Пропоную вашій увазі штабелер електричний Linde L шістнадцять. Вантажопідйомність тонна шістсот, висота підйому чотири сімдесят. Є вмонтована вага кратна п'ятдесяти, вільний хід, висота підйому чотири сімдесят, вантажопідйомність тонна шістсот. Техніка повністю обслужена, дається піврічна гарантія, гарантійне післягарантійне обслуговування. Напрацювання всього дві тисячі сімсот п'ятдесят дві мотогодини. Також для роботи в автомобілях заїзд, виїзд з автомобіля розвантажувати, завантажувати, або переїзд по похилих рампах чи пороги, є спецпідйом нижніх вилок, що значно полегшує переїзд нерівностей. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на сайті eurocar-logistics крапка com крапка ua.